Останнім часом часто лунає інформація про те, що люди, машини втрапляють у відкриті каналізаційні люки, люки теплотрас та інших комунікацій. Іноді відбувається легким переляком та матеріальними втратами, іноді травмами від легких до серйозних, а іноді смертю, як дворічний малюк зі Львова буквально кілька тижнів тому. Звичайно, ми вирішили оцінити ступінь небезпеки для коростенців і вирушили на пошуки люків. Більшість тих, на які потрапляли, були закриті і виглядали цілком пристойно, і ми вже почали заспокоюватись. Проте заспокоюватись було рано. Просто в центрі міста ми натрапили на діряву бетонну плиту, під якою вирували стічні води. Провалитися туди дорослій людині важко, проте втрапити ногою дуже легко і травмуватись також. В районі Черемушок вже традиційно порожніми очицями дивляться в небо відкриті люки прямо посеред проїжджої частини. В районі центрального ринку люк засипаний листям. Проте, здається, вони є швидше винятком, ніж правилом, і загрози не існує. Та перехожі, яких ми зупиняли, аби дізнатися їхню думку, були менш оптимістичні.
Даже <clears throat> люк в нашей міської больнице. Я хожу до дочери, у меня дочь больная. И льется, сколько я хожу каждый день, льется вода, ніхто не звертає уваги. Я не знаю, е, чому це так. А? Я такого равнодушия не видела.
Чим вони заважають? Люди йдуть да падають, всякі люди є. Іде друге незраче, не бачить, да сунеться.
На вулиці Бровар впав люк.
І що?
І що, як з говна виліз?
Ну, помимо, ну, вернее, кроме того, что там воздух, скажем, неприятный, это одно, но куча детей, да, которые бегают, играют, э, вечером не освещается, это очень важная проблема и серьезная. Если не металлические люки, то какие-то бетонные, такие, чтобы нельзя было поднять, или чтобы ребенок там, опять-таки пожилые люди, да и сам идешь.
Я вважаю це проблемою, адже саме через ці люки і трапляється багато випадків, які люди страждають, себе калічать, і вважаю те, що їх потрібно, ну, уникнути цю проблему, їх потрібно закрити.
Что, потому что дети гуляют. И вечером идешь, люк открытый, то тоже приходится обходить. Я из-за этого, именно из-за безопасности.
Я знаю, що був відкритий люк біля санстанції, а може, його зараз вже закрили. Бо туди впала дівчинка з сусіднього дому. Ну, це було сухо, це було літом. Її звідти витягли ті шофери, які стояли біля швидких допомог.
Тому що може кожен йти і попасти в люк.
Проте визнали, що відкритих люків залишилося не так багато. А ви особисто знаєте, де є відкриті люки зараз?
Особисто знаю, на вулиці Пушкіна.
Существует у нас во дворе по Кирова тридцать четыре, два люка. Поэтому что-то надо с этим делать, да, чтобы защитить хотя бы, я же говорю, детей и стариков.
Ну, бетонними закриті. Так, звісно, що є. Є.
Ну, тобто таких просто відкритих ви не, не бачите вже зараз, да?
Ну, я вже зараз так не бачу, що тим бі- бетонними кругами закрито.
А бетонними краще все ж таки, да? Як ви думаєте?
Ну, чим нічого, то лучше хоч чим-то закрити, хоч бетонним.
Чого це не існує? Що скільки їх тут є?
А от де ви конкретно знаєте, от де є люки відкриті?
Он коло Октябрьської кузниці є. Туди далі теж є.
Ну, е, бачила біля дев'я- ну, дев'яти- дев'ятиповерхового будинку, біля Фокстроту є люки відкриті. Е, на нашій вулиці, на, ну, біля Піо- Піонерської є відкритий люк. А так, взагалі, ну, окр- е, є- ну, є, е, згодна з тим, що біля школи закрили люки. Е, дякую, правда, велике. А так, взагалі, в більшості вже ні, вже більше закрито.
Тут закриті, там на Сосновського.
О, відкриті чи закриті?
А де закриті? А так я не знаю, це треба ходити, шукати.
Проблемою можна вважати і бетонні люки, і плити, що виступають над асфальтом. Перечепитися об такі простіше за просте. Де поділися люки, або ж їх ніколи не було.
Бомжи, э, они же, ну как, э, не будут далеко нести. Вот где, где взял, тут он и пронесет. Вот он сюда и несет. В школе было такое, воровали, э, там бетонные положили такие, да. Вот. А на дороге тут, конечно, это беда. Бомжей нет этих приспособлений. Они берут только то, что лежит уже свободно. Ну, все.
Виноваты, скорее всего, приемщики металла, которые принимают эти люки. А, соответственно, те люди, которые их снимают, тоже не думают о том, что их ребенок может попасть завтра тоже в люк. Так что такие дела наши.
Вы же знаете, почему, почему воруют эти люки. Сдают на металлолом. Эти люки надо заменить на новые. Э, на, с резины сделанные. Их воровать не будут просто. Все.
Вкрасти люк досить просто, навіть посеред білого дня. Це перевірено на власному досвіді. Впевнені, що й прилаштувати їх у якомусь з пунктів збору металолому було б справою не складнішою. Вихід, точніше, виходи із ситуації знає кожен. Встановлювати кришки з непопулярних у викрадачів металу матеріалів, знаходити можливість хитромудро закріпити, заварити люки і пильнувати. А про честь і совість не сьогодні.